Хто був вам...
Один помер у 2 роки.
Так, Степанку. І Юрій помер 17 років. Так, так.
Один ще 43 роки ще працював, а потім ще закинув бізнес. Івана Софія.
Добре. Трошки про батька Андрея Шептицького. Він назвався Іван. Він був дуже високоосвіченою людиною. Він любив колекціонувати зброю. Також він зберігав і збирав всі рукописи, що свідчили про їхній давній рід. Олександру Фредро. Вона знала чотири мови, грала на фортепіано, була дуже такою розумною і духовною людиною. Потім, коли її питали, як вам доводилось в сім'ї виховати таких побожних дітей, то вона говорила, що коли дитина щось зробила добре, вона молилася Богородиці Діву, коли зробила щось зле, вона також молилась Богородиці Діву. Але бачите, на цій фотографії скільки є? П'ятеро дітей, так. Двоє їхніх синів, і це всі семеро були ким? Хлопчиками, так? І одної дівчинки в сім'ї не було. Двоє вони помирають. Один хлопчик, коли йому було 2 2 роки, так, молодець.
17 і 2.
17, це як його звали? Юра. І 2 рочки це був Стефан. Бачите, а тут на цій фотографії ми бачимо Лео, тоді йде мати Софія, бачите? Тоді Олександр, тоді Андрей, тоді Іван, Клементій і Станіслав. Посвячено блаженному Клементію і митрополиту Андрею. Зараз також тут справа в нас є катехитичні класи, де проводяться науки і дітей від 3 років. Також подружні пари мають по неділях також зустрічі.
Хоч що-небудь самі.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Голосно.
Розважливою
Муки хресної віддаємо тобі глибоку честь і поклін, жертвуємо себе твоїй пренайдорожчій крові, прагнемо через наші молитви випросити грішникам ласку навернення, усвідомлення своєї нікчемної та твоєї, о Ісусе, милосердної любові, щоб тебе відразу ж полюбили і величали навіки.
Слухай, як проголошують вирок моєї смерті. Подивися, в якій мовчанці, з якою терпеливістю і злагідністю приймає його моє серце. Душі, що хочете мене наслідувати, вчіться зберігати мовчання і спокій духа, тоді, коли вас болить і коли вам противляться. Всі разом читаємо.
Предвічний Отче, прийми від мене жертву цю Божу кров, котру Ісус Христос, твій Син, пролив під час страждань, через Його рани, через Його святу голову, поранену терням, через Його серце і всі Його Божі заслуги.
Розмовляємо. Отче наш, Богородице Діво, вірую, хто яку молитву знає. З наступної стації тихенько йдемо, молимося, біля другої стації зупиняємося. Там.
Страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Вдивляйся в хрест, що поклали на мої рамена. Великий його тягар, але набагато більше моя любов до душ. Душі, що люблять мене, порівняйте своє терпіння з любов'ю, яку маєте до мене, і не дозвольте, аби втома та лінь погасили полум'я цієї любові.
Предвічний Отче, прийми від нас жертву цю Божу кров, котру Ісус Христос, Твій Син, пролив під нас страждань. Через Його рани, через Його святу голову, поранену терням, через Його серце і всі Його Божі заслуги,
Прости душам і спаси їх.
О крови Ісуса, мого Спасителя, величаю тебе з найбільшою честю, любов'ю, невинного розуміння та зневагою, яку завдають тобі душі. Страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Тягар хреста повалив мене на землю, але думка про спасіння душ піднімає мене і додає.
Предвічний Отче, прийми від нас жертву цю Божу кров, котру Ісус Христос, Твій Син, пролив під час страждань. Через Його рани, через Його святу голову, поранену терням, через Його серце і всі Його Божі заслуги, прости душам і спаси їх. О крови Христа, мого Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Тут зустрічаюся з моєю Пресвятою Матір'ю, розваж над терпінням наших двох сердець.
Допомагає Ісусові нести хрест.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Погляньте, як ця людина бере мій важкий тягар. Придивіться до мого тіла, що від він впаде. Далі душі, які ви вибрали стан досконалості.
Слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Подивіться, з якою любов'ю ця жінка підходить, щоб утерти моє закривавлене обличчя. Так і любов перевищує усякі її помисли. О ви, що з любов'ю до мене зреклися світу і всього, що на цій землі любили, не дозвольте, аби страх перед втратою свята
Господи.
Хрест виснажує її сили, дорога стає довгою і нестерпною, ніхто не приходить, щоб мені допомогти, а я від великого виснаження вдруге падаю під хрестом. Душі, що йдуть моїми слідами, не знеохочуються. Якщо ваше життя без духовної підтримки пригноблене, піднесіться на духу. Дивіться, як я вдруге падаю по дорозі на Голготу. Але піднімаюся, якщо бажаєте зміцнення, прийдіть і поцілуйте мої стопи.
І розкош.
Предвічний Отче, прийми від мене жертву цю Божу кров, котру Ісус Христос, твій Син, пролив під час страждань. Через Його рани, через Його святу голову, Артем, читай, внутерням, через Його, Артем, ой, Боже, за їх просимо молитися за прощення гріха дітовбивства в наших родинах, щоб кара Господня не впала на наші сім'ї та за збереження зачатих дітей. А дітей просимо молитися за прощення гріхів батьків та за наші намірення.
Дев'ята стація. Ісус падає третій раз під тягарем хреста.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Споглядайте мене. Споглядайте на мене, коли найближчийся до Голготи, падаю втретє. Тут зміцню віді душі, що стоять над прірвою. Кров зітрить від відкритих ран, очистить їх, дасть ласку піднестися з гріхами, щоб таким чином могли дійти до вічного життя. Душі, що бажають приєднатись до мене, не відмовляйтесь ніколи навіть від найбільшої жертви, яка б мала завдати вам нової рани. Незважаючи ні на що, ідіть услід за тим, хто наближається до Голготи.
Предвічний Отче, прийми від нас в жертву цю Божу кров, котру Ісус Христос, твій Син, пролив під час страждань. Через Його рани, через Його святу голову, поранену терням, через Його серце і всі Його Божі заслуги.
10-та стація. З Ісуса знімають одяг і напувають жовчю.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Уявляєте, як Ісуса розпинали? Подивіться, як воно зроблено. Аж страшно дивитися, правда?
11-та стація. Ісуса прибивають до хреста.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Стою на вершині Голготи, де на мене чекає смерть. Кати прибивають мене до хреста. Не можу поворушити рукою чи ногою. Та це не цвяхи, а жертовна любов унерухомила мене. З моїх уст не зрине ані скарга, ані стогін.
Всі ви, з'єднані через хрест узами любові, не жалійтеся, не нарікайте, коли ці благословенні цвяхи будуть розривати вам руки і ноги. Прийдіть і поцілуйте мої рани, і в них знайдете силу.
Предвічний Отче,
прийми від мене в жертву
цю Божу кров, котру Ісус Христос, твій Син, пролив під час страждань, рани, через Його святу голову, поранену тернієм, Його серце і всі Його Божі заслуги, прости душам і спаси їх.
через Його через
О крови Христа, мого Спасителя, величаю Тебе з найбільшою честю і любов'ю винагородження за зневаги, які завдають Тобі душі.
для
Ісус вмирає на хресті. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Голосно.
Хрест став моїм товаришем у дорозі на мою голову. На хресті я віддав слухав мого майбутнього Отця Небесного. Душі, що тут час я
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Розважте, з якою любов'ю цей чоловік знімає моє тіло з хреста, віддає його моїй матері, яка його адорує, обсипає поцілунками і зрошує сльозами моє обличчя. Потім віддає тим, хто має покласти його до гробу. Душі покликані стали співучасниками у моїй жертві. Прийдіть і візьміть моє тіло, намастіть його ароматом своїх чеснот.
Щоб перевірити, що? Чи він ще Чи він ще живий, і з його серця витекла що?
живий?
Голуба, та, бачите, такий промінь. То вся вода, яка була в організмі, а червоний — то вся кров, яка була в організмі. Цей образ називається «До Божого милосердя». І там внизу написано: «Ісусу уповаю на тебе».
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Ніч напередодні Воскресіння, близько 2:30 ранку, несподівано сестрі Йосифу з'являється Матір Божа, вся променіюча красою. Доню моя, звертається до неї, син мій, а твій божественний улюбленець вже більше не терпить. Воскрес у славі, його рани відтепер стануть джерелом, з якого душі будуть черпати надзвичайні ласки, і храмом, де навіть найнужденніші душі віднайдуть своє прибіжище. Приготуйся, доню моя, щоб віддати честь тим прославленим жертвам.
Можете поставити там на той
Треба нагріти до вогнища.
Ставити.
Так, скоренько всі. Так, рівно. Притиснути. О, якщо не зламається, то ще.
Я
Знизу нагріти.
поставила.